Всім доброго здоров'я! Сьогодні я покажу, як можна за допомогою паяльника зробити ось такі волошки. Вони можуть бути пишніші. Тут у мене пішло сорок пелюсточок, тут тридцять, це взагалі двадцять тоненько. В залежності від виробу і об'єму вашої композиції буде квітка. Потрібна стрічка два з половиною сантиметра. Можна зробити ось такий шаблончик і за допомогою нього вирізати кожну пелюсточку окремо. У мене є коврик такий в клітинку, кожна клітинка один сантиметр. І я вже так приловчилася, що от кладу на скло стрічку і відміряю один, два, три клітинки цілих. І ось, де починається на четвертій клітинці оцій, я роблю зубчики. Обережно, бо це ж паяльник, він гарячий, щоб ніде нічого ні по пальцю не попало, нічого. Ось, зробили такі зубчики і відміряю тепер один, два, три, чотири клітинки. І відрізаю полосочку. Ось у мене виходить дві таких пелюстки. Ну, от, на меншу, що, щонайменше нам потрібно двадцять і більше і більше. Ще раз. один, два, три сантиметри. На четвертій клітиночці робимо зубчики. І відмічаємо один, два, три, чотири. Відрізали. Все. І так, скільки аж до, до кінця. От, наприклад, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Зараз ще дві і зробимо малесеньку таку квіточку. Тепер треба по, по, по черзі ці пелюсточки зшити. В сторону. І починаємо їх зшивати. По нижньому краю, просто з меточним швом, як він правильно там називається. Ми одну до одної пришиваємо пелюсточки. Після того, як ми нанизали усі пелюстки на нитку, нам потрібно стягнути їх докупки. Дивимося, щоб вони не були перекручені. І зв'язуємо. І гарно стягуємо. Тепер пелюсточки нам потрібно, так як їх у нас парна, парна кількість, нам потрібно одну піднімати нагору, а одну опускати донизу. Нагору, донизу по черзі. Цю нагору ми піднімаємо, а цю вниз. Далі йдемо. І так до самого краю. І квітка тоді виходить пишніше.
Потім поправляємо пелюсточки. І для серединки можна брати або такі вже готові тичинки. Ну, мені такі більше подобаються, ніж ось такі звичайні, ну, так як на цій квіточці. Якось вона убога, а така більш красивіша, не знаю. Витягую цю проволоку, вона не потрібна. Це хіба, якщо стояча квіточка буде, яку що ви будете її в букет додавати, то до проволочки можна тоді приклеїти шпажку чи ще щось. А так, ми просто вклеюємо цю ось серединку у квітку. Поправляємо, розправляємо. А з цього боку просто загнути оцей кінчик. Можна його, звісно, розпушити, щоб не товсто було, не на одну сторону, але то воно ж та складочками воно не, не стіль важливо. І придавлюємо, приклеюємо. Буває таке, що від паяльника залишаються такі тонюсінькі ворсиночки від, від самого клею, від того, якщо не часто паяльник жало чистити, то його просто можна запальничкою пройтися, так і воно обсмалиться, прибереться все зайве. Ось у нас так, така вийшла квіточка. Якщо для заколки, фетровий кружечок сюди, резиночка чи заколочка, і прищіпаєте, куди вам потрібно. То мені для композиції такі треба. Тож, кому сподобалося, ставте вподобайки, діліться своїми враженнями. Дякую.